У продажу затишний цегляний будинок площею п'ятдесят дев'ять квадратних метрів, що складається з двох частин із спільним входом. Будинок розташований на просторій ділянці сорок соток землі. Всередині чотири кімнати, пічне опалення, є запас дров, піч у чудовому стані, дах не тече, велике та міцне горище. На території літня кухня, туалет, душ, а також власна свердловина. Зручне розташування. До траси Харків-Полтава всього п'ятнадцять хвилин пішки, на авто до Полтави, до Макдональдсу лише двадцять хвилин. Місце тихе, затишне, поруч добрі сусіди, у яких можна придбати екологічно чисті продукти. Неподалік траса Харків-Київ, орієнтир – зупинка Верхоли. Будинок оформлено в українському стилі, справжня дров'яна піч, необхідні меблі й побутові речі. На горищі зберігається другий комплект вікон для зимового періоду. Підвір'я доглянуте, немає бур'янів чи аварійних дерев. Власники регулярно приїжджають, щоб підтримувати гарний стан. Двір просторий, є місце для відпочинку, саду чи господарських будівель. Будинок міцний і надійний. Великі сіни можна переобладнати під кухню чи зручну гардеробну. Підійде як для однієї родини, так і для двох поколінь. Ціна вісім тисяч п'ятсот доларів. Телефонуйте за номером нуль шістдесят шість сто дев'ятнадцять нуль п'ять вісімдесят один.